Привіт, друзі! Раді вітати вас на каналі Тупаріум, де ми досліджуємо найцікавіше. Сьогодні я розповім про двадцять найдивніших законів планети, які реально існують зараз. Уявіть собі світ, де уряди забороняють називати свиней конкретними іменами чи контролюють пружність огірків. Це не фантастика, а справжні юридичні норми, які діють у різних країнах світу. Деякі з цих законів виникли через історичні події, інші – через культурні особливості народів. Частина постанов з'явилася внаслідок примх диктаторів або занадто ретельних законодавців минулого. Сьогодні ми з вами пориньмо у захопливий світ абсурдних правових норм різних держав. Якщо ви любите дивовижні факти, натискайте лайк і підписуйтесь на канал прямо зараз. Почнемо нашу подорож країнами та їхніми незвичайними законами, які здивують навіть скептиків. Перший приклад приведе нас до солоної американської території штату Коннектикут, де існує особливий стандарт. Там закон вимагає, щоб огірки соління після маринування обов'язково залишалися достатньо пружними для відскоку. Цей закон з'явився в тисяча дев'ятсот тридцятих роках для захисту споживачів від недобросовісних виробників. Якщо огірок не відскакує від поверхні, його технічно не можна продавати як якісний продукт. Напишіть у коментарях, чи здається вам це розумним стандартом якості чи абсурдом. Другий закон діє в Японії, де уряд встановив офіційні обмеження на обхват талії громадян. З дві тисячі вісімнадцятого року чоловіки не повинні мати талію більше вісімдесяти п'яти сантиметрів. Жінки мають триматися в межах дев'яноста сантиметрів обхвату талії для дотримання державних норм. Роботодавці зобов'язані проводити щорічні вимірювання та сплачувати штрафи за працівників із зайвою вагою. Цей закон створили для боротьби з ожирінням та зменшення витрат на медичне обслуговування. Третій дивний закон існує в Канаді і регулює використання монет у фінансових операціях. Там заборонено розплачуватися монетами, якщо сума перевищує певні ліміти для кожного номіналу грошей. Наприклад, п'ятицентовими монетами можна оплатити покупку максимум на п'ять канадських доларів загалом. Це правило створене для захисту продавців від клієнтів, які намагаються розрахуватися великими мішками дрібняків.
Четвертий приклад переносить нас до Франції, де існує заборона на надання свиням імені Наполеон. Цей закон прийняли ще за життя славетного французького імператора для захисту його честі. Хоча зараз цей закон здається архаїчним, він формально досі залишається частиною французького законодавства. Порушення може теоретично призвести до адміністративного покарання, хоча насправді його ніхто не застосовує. П'ятий закон діє в американському штаті Каліфорнія і забороняє створювати ядерну зброю на території. Будь-яка спроба побудувати атомну бомбу в межах штату карається штрафом у п'ятсот доларів. Цей закон прийняли всередині двадцятого століття, коли законодавці вирішили регулювати ядерну діяльність. Очевидно, що реальні спроби створення такої зброї каралися б набагато суворіше федеральними законами. Шостий приклад знаходимо в Сінгапурі, де існує повна заборона на жувальну гумку з минулого. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року імпорт, продаж і виробництво жувальної гумки суворо заборонені. Виняток зробили лише для спеціальних медичних жувальних гумок за рецептом від стоматолога чи лікаря. Закон прийняли після того, як жувальна гумка почала масово псувати інфраструктуру громадського транспорту. Штраф за порушення може сягати десяти тисяч сингапурських доларів або навіть в'язниці. Сьогодні ви дізналися вже багато, але попереду ще дванадцять вражаючих законів із планети. Якщо вам подобається матеріал, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. Сьомий закон існує в Саудівській Аравії, де жінкам до недавнього часу заборонялося керувати автомобілями. Цю заборону офіційно скасували лише в дві тисячі вісімнадцятому році, після десятиліть критики. До цього жінки могли пересуватися лише з водіями або в супроводі чоловіків-родичів завжди. Закон базувався на консервативному тлумаченні релігійних норм та традиційних уявлень про суспільство. Восьмий приклад приведе нас до Швейцарії, де існують суворі правила щодо утримання домашніх тварин. Там заборонено тримати лише одну морську свинку, бо вони є соціальними тваринами за природою. Закон вимагає, щоб у власника було щонайменше дві морські свинки для забезпечення психологічного. Цей закон є частиною прогресивного підходу до захисту прав тварин у швейцарському суспільстві. Дев'ятий закон діє в Таїланді і захищає зображення короля від будь-яких образ чи зневаги.
Навіть випадкове наступання на монету з королевським портретом може призвести до серйозних юридичних наслідків. Покарання за образу монархії може включати до п'ятнадцяти років тюремного ув'язнення без пом'якшення. Цей закон відображає глибоку повагу тайського народу до інституту монархії протягом століть історії. Десятий приклад знаходимо в Німеччині, де існує заборона на закінчення бензину на автобанах. Водіїв можуть оштрафувати за те, що вони не подбали про достатній запас палива. Цей закон створений для безпеки руху, оскільки зупинка на швидкісній трасі надзвичайно небезпечна. Штраф може становити до сімдесяти євро, а в деяких випадках водій отримує штрафні бали. Одинадцятий закон існує в Данії і вимагає перевіряти під автомобілем перед початком руху взимку. Водії зобов'язані переконатися, що під машиною не сплять безпритульні люди чи тварини в холодну. Це правило з'явилося після кількох трагічних випадків, коли люди шукали тепла під машинами. Хоча закон здається дивним, він спрямований на збереження людських життів у суворому скандинавському кліматі. Дванадцятий приклад переносить нас до Італії, де в місті Еболі існувала заборона на поцілунки. Цей закон діяв у громадських місцях для підтримання моральності та суспільного порядку в невеличкому. Порушники могли отримати штраф до п'ятисот євро за публічне виявлення почуттів у центрі. Хоча цей закон офіційно скасували, він демонструє, як місцева влада намагалася регулювати особисте життя. Тринадцятий закон діє в Китаї і стосується надзвичайно специфічної духовної практики та релігійних вірувань. Там існує заборона на реінкарнацію без офіційного дозволу від китайського уряду для буддійських монахів. Цей закон прийняли в дві тисячі сьомому році для контролю над тибетським буддизмом. Уряд хоче мати повноваження схвалювати перевтілення високих лам, включаючи потенційного наступника Далай-лами. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про
спроби урядів контролювати духовні явища.
Чотирнадцятий приклад знаходимо в Великій Британії, де існує архаїчний закон про підозрілу рибу. Будь-яка риба, спіймана в територіальних водах Англії, технічно належить британській короні за традицією. Особливо це стосується осетрів і китів, які офіційно вважаються королівськими рибами з середньовічних часів. Хоча цей закон рідко застосовують практично, він формально залишається чинним у правовій системі.
П'ятнадцятий закон існує в Греції і забороняє носити високі підбори на археологічних пам'ятках країни. Цю заборону ввели для захисту стародавніх руїн від пошкоджень гострими каблуками туристів щодня. Порушники можуть отримати штраф або їм просто не дозволять увійти на територію історичних об'єктів. Закон допомагає зберігати безцінну культурну спадщину для майбутніх поколінь дослідників та відвідувачів. Шістнадцятий приклад переносить нас до Австралії, де в штаті Вікторія заборонено міняти лампочки. Тільки ліцензований електрик має право замінювати лампочки в будинках через правила техніки безпеки. Цей закон створений для запобігання нещасним випадкам з електрикою в побутових умовах домогосподарств. Порушення може призвести до штрафу в десять австралійських доларів за кожен випадок самостійної заміни. Сімнадцятий закон діє на Кубі і забороняє громадянам володіти спеціальними телекомунікаційними пристроями взагалі. До недавнього часу кубинцям заборонялося мати комп'ютери, ді ві ді-програвачі та інші електронні пристрої вдома. Хоча зараз деякі обмеження послабили, доступ до інтернету досі жорстко контролюється кубінським урядом. Цей закон відображає
намагання режиму обмежити доступ населення до зовнішньої інформації та комунікації.
Вісімнадцятий приклад знаходимо в Бельгії, де існують дивні правила щодо приватності в житлових приміщеннях. Там технічно незаконно мати штори чи жалюзі, які повністю закривають вікна від вулиці. Цей закон має історичне коріння в часи, коли відкриті вікна демонстрували чесність мешканців. Хоча сьогодні його рідко застосовують, він формально залишається частиною бельгійського законодавства про будівництво. Дев'ятнадцятий закон існує в Росії і забороняє поширення інформації про нетрадиційні стосунки серед неповнолітніх. Цей закон прийняли в дві тисячі тринадцятому році, і він викликав міжнародну критику. Порушники можуть отримати великі штрафи або навіть кримінальне переслідування за пропаганду нетрадиційних відносин публічно. Закон демонструє, як держава намагається регулювати інформаційний простір та впливати на суспільні цінності. Двадцятий і останній приклад приведе нас до американського штату Алабама, де заборонено грати в доміно. Цю заборону ввели давно через релігійні переконання про азартні ігри та їхній шкідливий вплив.
Хоча багато подібних законів скасували, цей формально залишається в кодексі штату до сьогодні. Порушення може теоретично призвести до штрафу, хоча на практиці ніхто не переслідує любителів доміно. Напишіть у коментарях, який із двадцяти законів здався вам найбільш абсурдним і чому. Отже, ми розглянули двадцять найдивніших законів із різних куточків нашої багатогранної планети Земля сьогодні. Ці правові норми демонструють, як історія, культура та політика формують законодавство різних
держав світу. Деякі з цих законів мають практичний сенс, інші є пережитками минулого чи примхами влади, проте всі вони показують різноманітність людських спроб регулювати суспільне життя та поведінку громадян. Найцікавіше, що багато з цих законів формально діють досі, хоча їх рідко застосовують практично. Вони нагадують нам, що юридичні системи часто не встигають за швидкими змінами в суспільстві. Деякі закони виникли з благих намірів, але з часом перетворилися на абсурдні обмеження повсякдення. Інші відображають унікальні культурні особливості та історичний досвід конкретних народів і держав світу. Сподіваюся, вам сподобалася ця подорож світом дивовижних та абсурдних законів різних країн планети. Обов'язково підпишіться на канал Тупаріум, щоб не пропустити нові захопливі випуски про незвичайне. Поставте лайк цьому відео, якщо ви дізналися щось нове та цікаве для себе сьогодні. А тепер моє запитання до вас. Які незвичайні закони існують у вашій країні? Напишіть у коментарях про найдивніші правові норми, з якими ви стикалися в житті особисто. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних випусках каналу, де ми продовжимо досліджувати